Доброго дня, дорогі підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і у нас сьогодні на порядку денному такий смачний осінньо-зимовий салатик із серії «Нічого не пропадає». Дуже малесенькі бурячки, ось, ось такі різні, які вродили. Ми їх не викидаємо. І робимо дуже смачний салат. Можна їсти просто так, можна навіть покласти на хлібчик, а ні, до любого гарніра підходить дуже-дуже смачно. Можна зробити в контейнер, покласти в холодильник і на декілька днів вам і перекус, і салатик до каші, до картоплі готовий. Що для цього потрібно? Отакі дрібненькі бурячки, пропорцій тут немає. Скільки є бурячка, додаємо бурячок, відварюємо його, почистили, як завжди. Квашена капусточка вже в мене помащена і подрібнена. Вона не, дріб, не довгими такими смужками, а трішечки подрібнена, така смачнюща. І ось таке яблуко. Можна почистити, можна і не чистити. Я не буду. Сіль, перчик до смаку. Я взяла один зубчик чеснику. Можете додати більше, якщо хочете. Але тут яблуко, яблуко з чесничком, воно не дуже. Тому я додаю один зубчик, так, чисто для смаку. Заправляти можна майонезом, хто полюбляє. Я для того, щоб цей салат був максимально здоровий, додаю олійку, домашню запашну олійку. І все натираємо на терці. Нічого складного немає. Ось так. Для людей, які живуть в селі, дуже багато дрібного, і моркви дрібної, і бурячків дрібних, і яблучка підгнивають. Тому нічого не пропадає, все пускаємо у хід. На таку ж саму крупну решітку натираємо яблуко. Так, яблучко потерли, його не потрібно небагато, якби тільки придало смаку. І на зовсім таку дрібненьку, не на гостру цю, а просто на дрібненьку решіточку натираємо чесночок. Отак, чесночку небагато. Додаємо сюди капусточку.
Присолюємо. Зовсім небагато, тому що капусточка у нас солена. Приперчую свіжемеленим перчиком. Тут уже по смаку. І ось дивіться, заправляти я буду олійкою зовсім небагато, десь отак грамів, ну тут тридцять грамів, грамів п'ятнадцять. Або майонезом, але не сметаною. Якщо у вас домашня сметана, така селянська, фермерська, так, можна. Магазинною сметаною не заправляйте, тому що невідомо, з чого вона зроблена, і ця сметана разом із буряком і з яблуком може там кишківник ваш запротестувати і зробити вам сюрпризики. Ось так. Отакий має вигляд. Ароматний, пахне яблучком. Ем, така зовсім невеличка така ноточка часнику, тому що його тут небагато, він просто нотку додав. От, і домашня запашна олійка, і це все разом. Затишний, смачний, простий, селянський. Уже бюджетніше цього салату і не буває. Ось так. Трішки замало солі, тому додам. Ось і все. Дивіться, який він яскравий на вигляд. Через деякий час він закраситься весь. І яблучко закраситься обов'язково. От, і капуста, він буде більш червоний, але смак його не зміниться. Він постоїть, буде ще смачніший. Ось так. Так що готуйте, хай вам буде смачно. Ось такий салатик. До нього чи оселедчик, чи смаженої рибки, чи яка у вас рибка є, яйце, шматочок такого житнього хліба. От вам і готова вечеря. Повноцінна, калорійна вечеря або комусь сніданок. Ось така смакота в нас вийшла.